Всім привіт! Сьогодні в випуску. Збірна України у другому кошику дивізіону Б при жеребкуванні Ліги націй. Шахтар готовий викласти понад 4 мільйони за гравця збірної України. Металіст 1925 офіційно підписав бразильця. Степаненко сказав, що думає про теперішніх бразильців Шахтаря. Жеребкування групового етапу Ліги націй УЄФА сезону 26-27 пройде 12 лютого в Брюсселі. Саме тоді збірна України під керівництвом Сергія Реброва дізнається, з ким зіграє в рамках групового турніру. Україна потрапила до другого кошику дивізіону Б, сформованого відповідно до рейтингу команд та чинного регламенту змагань. Матчі групового етапу триватимуть із 24 вересня до 17 листопада, а поєдинки плей-офф заплановані на березень і червень. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Донецький Шахтар опинився перед серйозною проблемою, пов'язаною з лімітом на іноземних гравців, що змушує клуб суттєво змінювати свою політику на трансферному ринку. Журналіст Віктор Вацко детально розглянув ситуацію на позиції правого захисника, де перспектива Юхима Коноплі стає дедалі менш визначеною. За словами експерта, клуби футболіст так і не змогли домовитися щодо продовження контракту, оскільки гірники не готові виконати фінансові запити гравця. Внаслідок цього після завершення чинної угоди шляхи сторін розійдуться, хоча в Шахтарі планують діяти конкретно. Коноплю не відправлятимуть у молодіжні склади, і він продовжить отримувати ігровий час на тренувальних зборах. На думку Вацка, для самого Коноплі зараз настав період максимальної мотивації, адже йому необхідно показувати якісний футбол, щоб не лише утриматися в національній збірній, а й забезпечити собі вигідний контракт у новій команді. Хоча основним правим беком може стати Вінісіус Тобіас, Конопля все ще зберігає свій вплив у команді. Водночас клуб уже активно підшуковує українського кандидата на заміну, і головним претендентом вважається Олексій Сич із Карпат. У його контракт закладена сума відступних у межах 4-4,5 мільйона в іноземній валюті, що виглядає прийнятною для донечан. Раніше Шахтар оцінював варіант із Іллею Крупським, але Металіст 1925 запропонував непомірні 10 мільйонів євро, через що трансфер був відхилений. Ситуація з можливим трансфером Сича може стати актуальною вже цього літа, адже наразі в розпорядженні Арди Турана достатньо гравців на правий фланг оборони. Журналіст наголошує, що у разі, якщо Шахтар активує клаусулу, Карпати не матимуть можливості заблокувати перехід. Усе залежатиме виключно від рішення самого футболіста.
Варто нагадати, що цього сезону Конопля провів за «Шахтар» 19 матчів і відзначився двома голами, тоді як Сич зіграв за Карпати 7 поєдинків та вже дебютував у національній збірній України. Контракт Коноплі з донецьким клубом чинний до осені 26-го року, що робить ситуацію з його майбутнім однією з найактуальніших тем для найближчих трансферних періодів. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Металіст 1925 на своєму офіційному ресурсі оголосив про підписання 18-річного атакувального півзахисника Куана Баптістелли, бразильського футболіста, який також володіє італіянським громадянством. Угода з молодим гравцем розрахована на 4 роки, а фінансові деталі трансферу клуб не розкриває. Раніше з'являлася інформація, що харківська команда мала заплатити за Баптістеллу 1,5 мільйона євро. Однак ці витрати не стануть остаточними, вкладення футболіста можуть продовжитися. Також варто зазначити, що Баптістелла ще не дебютував у дорослій бразильській серії А, проте демонстрував дуже хороші показники в молодіжному чемпіонаті. За 22 матчі він відзначився 12 голами та 6 результативними передачами. Окрім того, Куан є лівшею та здатен виступати як на позиції центрального атакувального півзахисника, так і на правому фланзі в ролі інвертованого вінгера. Півзахисник Тарас Степаненко поділився думками про нинішніх бразильських легіонерів «Шахтаря». Знаєш, я тобі скажу, на диво всі останні бразильці, які приїжджали, були реально мотивовані. І Кевін, якого продали, і Педріньо, Егіналдо, він такий, що може трохи щоки надути, коли не грає, але все одно, коли він бачить, що його ставлять, він працює. Не можу сказати, що приїжджали такі, як були Велінтон Нем або Дентіньо, можемо згадати. Він гарний хлопець, але все одно, якщо щось не виходило, він не особливо намагався щось змінити. А ці хлопці працюють. Ті, що зараз приїхали нові, я ж спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, що вони теж працюють. І Марлон, і Педріньо, вони розуміють. Їхнє ставлення до футболу мені реально подобалося, тому реально нічого поганого не можу сказати. Останніх легіонерів, які я нічого не робили, я навіть не можу назвати, сказав Степаненко. Фенікс Маріуполь оголосив про припинення співпраці з 6 футболістами. Команду залишили захисник Роман Білий, Вадим Янчак, Володимир Корешков, півзахисники Мар'ян Залога та Андрій Вільховський, а також нападник Руслан Буряк. У клубі подякували гравцям за час, проведений в команді, побажали їм успіхів у подальшій кар'єрі.
Журналіст Ігор Циганник висловився щодо можливого майбутнього Андрія Ярмоленка у складі збірної України. Експерт зазначає, що наразі ймовірність повернення вінгера до складу національної збірної невелика, однак його кандидатуру все ж можуть розглянути перед березневими поєдинками, особливо якщо в атаці виникнуть кадрові проблеми. Якщо травмуються ключові гравці атаки, то Ребров викличе Ярмоленка, бо немає інших кандидатів, тому цілком можливо, що розглядатимуть такого досвідченого футболіста, як Андрій. Нагадуємо, що Ярмоленко зіграв за збірну України 125 матчів, в яких записав на свій рахунок 46 голів та 26 асистів. Востаннє він виходив на поле у футболці національної команди 23 березня 2025 року в матчі проти Бельгії. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.